Ребята, я в шоці, просто ви офігієте зараз. Просто гляньте, який апарат ззаді мене, ламба. Яка це шикарна ламба. Ром, якого це року тачка?
2014 рік, Aventador LP 700, 720 коней, трошки дороблена, дотюнінгована.
720 коней, щоб ви собі понімали. Я в шоці. А який тут двигун?
6,5.
6,5!
V12.
Це тупо мощь, це тупо ти чуть-чуть на тапочок нажимаєш, ти вже взлітаєш, мені кажеться, з тої траси вилітаєш просто нафіг. Що тут у нас взагалі було перероблено, Ром?
Коротше, вона сіра, ми затягнули зараз якраз сонце видно в таку от пленку гарну. Да, так як ми займаємося тюнінгом машин, то ми щось мусили робити.
Блискучу таку фіолетову. Конечно.
Далі повністю по салону карбон поставили. І тюнінганули біля мотора теж карбонові деталі і вихлоп поставили.
Вау.
Поки що. А далі будемо робити повністю всю тачку карбонову. Так як у нас виробництво карбона повністю з дверима, криша, все зробимо карбон.
Сумасшедші якісь, чесно, скільки вона буде стоїти, і коли буде вся в карбоні?
Ну, якщо зараз в районі 300-350, то ще плюс буде 50, десь 350-400 тисяч євро.
Будеш її продавати? Євро.
<laughs>
Я в шоці, ребята, реально це сумасшедші бабки, але гляньте, наскільки круто воно виглядає і як класно ребятки займаються тачками. Огонь.